Що можна дізнатися про функцію за її графіком? Найбільше та найменше значення, область значень. Яким може бути y? Уявимо, що дивимось на графік температур. Тоді стане зрозуміло, що для того, щоб визначити найменше значення, треба знайти саму нижчу точку. Ось вона. В неї дві координати. Значення функції – це координата y. Який y у цієї точки? Мінус три. Тому мінімальне значення цієї функції – мінус три. Знайдемо найвищу точку нашого графіка. Ось вона, бо при х дорівнює вісім функція не визначена. Який y цієї точки? Y дорівнює плюс три, тому максимальне значення функції плюс три. Яка ж область значень цієї функції? Від найменшого до найбільшого, від найнижчої до найвищої, від мінус трьох до плюс трьох. Обидві дужки квадратні, бо функція набуває такі значення.